Із початком повномасштабної війни чимало людей покинули свої домівки та змушені були тимчасово переїхати в інші області. Тернопільщина прийняла вже тисячі осіб з різних міст України, однак приміщень для їх розташування не так багато. У зв'язку з цим у селі Петриків на базі благодійного фонду «Карітас» з допомогою австрійських партнерів та волонтерів відкрили прихисток для вимушених переселенців.
З першого серпня ми вже відчинили свої двері для наших мешканців, оскільки вже була велика потреба, було багато людей, які ем, терміново потребували такого тимчасового перебування. Тому з першого серпня в нас вже почали мешкати люди.
Будинок розрахований на двадцять п'ять людей. Тут є усе необхідне для проживання – кімнати, санвузли, пральня, їдальня та кухня.
Ця будівля ем, близько десяти років взагалі не використовувалась, вона була в дуже занедбаному стані. Колись тут був дуже давно, колись тут був сиротинець, але після цього це приміщення потребувало таких ем, великих капіталовкладень. Ем, Своїми силами ми не мали змоги облаштувати це приміщення.
Підтримувати людей, які втратили свої домівки, та допомагати їм у цей непростий час є неабияк важливо.
Щоб цей будинок став прихистком для тих людей не тільки похилого віку, а щоб тут дитячі голоси звучали. Слава нашим Збройним силам, які дають нам можливість зараз, в цю хвилину, тут стояти під доволі спокійним небом і могли ми робити ці речі для наших українців.
Ця, знаєте, така доброта, така відчайдушність, така, я би сказав, така пожертва ваших працівників надихає дуже багатьох людей, дуже багатьох людей робити добрі справи, робити милосердя. Ми обов'язково переможемо, тому що ми, українці, допомагаємо ближнім в найскладніших умовах. Слава Україні!
Благословив та освятив прихисток владика Василій Семенюк.
Церква старається йти шляхом, тою дорогою, яку вказав Ісус Христос. Цей тяжкий час, коли Росія напала і нищить Україну, нищить села, міста, багато людей тікало. Тікало, як колись татари напали на Київ, і монах тікав не один, а кілька, він зупинився в Зарваниці. Так і тепер багато людей шукало допомоги, тимчасового помешкання в Західній Україні.
Мешканці прихистку щасливі від того, що їх так тепло прийняли, підтримують та допомагають в усьому. Євген Дзюба – вимушений переселенець із Сватового Луганської області. Чоловік знає, що таке війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, однак на початок повномасштабного вторгнення вже знаходився на заході України.
Онуки пана Євгена служать в Збройних силах України, а сам чоловік пережив вже три інфаркти, проте не опускає рук та намагається відроджувати українську культуру, знімає фільми про УПА у різних областях України.
Мета мого проєкту – розвінчати в першу чергу брехню про УПА, друге – показати, прославити ще раз, і третє – показати красоти України. В Тернопільській області, отож ми зробили фільм «Поділля в вогні». Зараз зробили ми, значить, ну, в общем, три фільми вже про Поділля і два в роботі.
В Україні діють п'ять подібних прихистків. Бюджет цього проєкту – два з половиною мільйони доларів. Він розрахований на допомогу внутрішньо переміщеним особам похилого віку, а також жителям громади, які опинились у важких життєвих ситуаціях та потребують підтримки.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.